Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Закінчується третій каталог. Завтра останній день, і в мене поприходили нарешті мої замовлення, прийшли майже одночасно, тому чекайте два моїх відеоогляди. Ну що ж, почнемо з першого. Мені потрібно засіб для чищення. Дуже його полюбляю із-за того, що він густенький, наніс на мочалочку і протер там раковину, чи навіть я каструлі, які ну, так, нагорають, ним чищу. Дуже-дуже подобається. І не сильно такий ядрений, будемо так казати. Звичайно, можливо, якщо каструлі сильно такі загорені, то він і не справиться. Ну, а так як я не довожу, то мені цей кремчик саме враз. Тому замовила собі. Тут 750 мл, вистачає надовго, великий і, я б сказала, бюджетний такий засіб для прибирання. Потім замовлення, у мене замовили ось такий умивалочку, гель для умивання з майораном. Але так як замовлення йшло моє по Укрпочті дуже довго, цей гель залишиться в мене, і коли я вже спробую, то, звичайно, поділюся своїми відгуками. Буває і таке, Укрпочта підводить. Ну і для себе, звичайно, мої помічники зараз це кремчик для вен. Як коли холодно, я вже говорила, що я перейшла з каштана саме на оцей кремчик. І для суглобів дуже гарний порятунок — це акулячий хрящ, іменно в кого артрози, артрити, те, що не можна холодити, тому що дівчатка пропонують для всього каштан. Ні, нам потрібно розібратися, що в клієнта саме болить. Якщо це суглоби, ні в якому разі це не каштан. А ось отакий кремчик із акулячим хрящом, глюкозаміном, рутин. Ну, дуже класно допомагає, перевірено вже на собі. І ще один кремчик я відкрила для себе. Це ось отакий бальзам Форте із паприкою. Теж дуже класний, дуже швидко проходить біль, якщо є в суглобах. Оце для суглобів.
Отака парочка. Я чередую, щоб не привикали. Ну і дія трішки інша, тому ось я от такі парочки зараз використовую. Ну і для вен венотонус. Як же ж без магнія? Без магнія нікуди. Ось такий магній цього разу взяла. Приймаємо, я вже в відгуках розповідала про нього. Ще взяла вологі серветки. Вологі серветки добирала, по-моєму, до чогось, вже і не пам'ятаю. І ще всім консультантам ішли ось такі пробнички кондиціонера і шампуня. Наш протеїновий шампунь. Я якраз ним користуюся, то я шампунь знаю, в пустих баночках детально всі свої враження розповім. Зараз скажу, що дуже класний шампунь після того, як ви покрасились. Набагато довше тримається колір. І так як в наших фарбах тільки один є кондиціонер, тобто, якщо я раз уже пофарбувалася, кондиціонер використала, то зараз я вже буду фарбуватися і в мене немає кондиціонера. То якраз якщо шампунь підходить дуже класно для волосся після окрашування, думаю, що кондиціонер теж підійде, і якраз це мені буде до фарби. Тому я дуже-дуже задоволена. Прийшов каталог слідуючого періоду, який вже почнеться з понеділка, із 18 числа. І ще я замовила для себе 10 тестерів Мартін Леон. Приходять от такі коробочки, ну мені, по крайній мірі, так прийшли в коробочки, і бачу, що в коробочки їх вміщується 12 штучок. Якщо хтось хоче брати, щоб саме в коробочки не побилися, брала тестувати. На жаль, ще не тестувала, але деякі нюхала, деякі сподобались, деякі, звичайно, що не дуже. І вже теж, коли покористуюся, обов'язково буду з вами ділитися. Так як маю структуру, часто дівчатка питають за аромати. Звичайно, що я не можу взяти всі собі ну, аромати, щоб розповідати, а так в пробничках саме то. Зможу і поділитися, і сама протестувати, який сподобається, замовити повну версію. Теж, дівчатка, хто вагається, купувати, не купувати, беріть тестери, і ви обов'язково підберете той аромат, який вам подобається.
Ось і таке було перше моє замовлення невеличке. Думаю, що щось ви для себе узнали нового, і я була для вас корисна. Тому очікуйте ще другий випуск, <laughs> друге моє замовлення. Там набагато більше, і я думаю, що ще цікавіше. До скорих зустрічей!